Ху-ху. Ходімо. Яй-яй-яй. Хто би туди зайшов? О, рычаги, поглянь.
І ще й там світла нема, ні?
Все, хлопці, відкриваємо. Нажав. А, о, тепер нам треба, щоб це все співпало, поняли? Ладно, давай це що ми на самому початку.
Лиш не кажи, що покрути.
Вийшли з других? Це капець. Ларі, я не знаю, що тобі порадити. Десь щось треба зробити, я вам кажу. Посередині. Один лишився. А ну давай попробуй відкрити. Ага. Він не хоче навіть думати. О! Як я це відкрив? Я не знаю, як я це відкрив. Воно само відкриє, чесне слово. Еш. Де ж ти єш? Або лежить. Заснула чи що? Еш, Еш, як тот бідний.
Йой, ти, еш.
<laughs> Бороду запустив. Він не відрізняє фантазію від реальності, і все, що він хоче, це померти. Коли йому відмовляють у смерті, він починає поводитись надзвичайно агресивно. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Продовжуємо проходження гри Sally Face. Обличчя Саллі. Граємо далі. Так, на чому ми закінчили? Еш каже, хлопці, подивіться на це. А, вона зараз має туди впасти, все. За цією картиною щось типу сміттєпроводу. Дивно, у цій будівлі немає ніякого сміттєпроводу. Не схоже, що він виходить на вулицю, не видно світла. Слухай, не дивись туди. Обережніше, Еш. Цікаво, куди він веде? У-у-у! Ніхто й не сумнівався, що воно впаде, ні? Та ясно, що впаде. Еш, Еш. Ти ціла, Еш. О ні, о ні, не може бути. Прошу, нехай воно буде в порядку, ми повинні дізнатися, куди він веде. Як ми, що ми? Я полізу вниз, це єдиний вихід. Чуваче, ні, це нераціонально. Що як ти теж впадеш і приземлишся на неї? Якщо вона досі жива, це може її вбити. <laughs> Сила. Добре, гаразд, ти правий, подумаємо. Будемо думати, що робити.
А що ми будемо робити? Думали, думали. Я знаю, куди він веде. Що? Звідки? Неважливо, просто приведи Тода. Зустрінемось у підвалі. Поняв. Він пішов по Тода. І всі зайшли в підвал. Що відбувається, Сале, що ти бачив? Ешлі в порядку? Все буде добре. Допоможи мені. І що таке? Цією квартирою вже давно не користувалися. Вона в дуже поганому стані, але Едісон не може дозволити свій ремонт. Така ж справа і з п'ятим поверхом. Це було у твоєму видінні, Сале? Це не зовсім так працює. Більше схоже на почуття підвищеної інтуїції. Добре, веди нас, а ми з Ларі допоможемо чим зможемо. Зачинено. Стривай на один з ключів Пекертон нагадує старий ключ від квартири. Спробуй його. Ой, так, зовсім про них забув. Ідеально. Ха, двері відкрили. Тут нічого немає. Дай мені хвилинку оглянути тут все. Так, ванна кімната. А у мене є та штука. О. Ну добре, тут нічого нема. Зараз мусить запікати, я вам кажу. Дивно. Але диви, видиш, з труби щось там зелене тече. Так, давай в спальню номер 2. Дивно. Килим. Килим порваний у цьому місці. Схоже на... Схоже на те, що ми дещо знайшли. Хлопці, йдіть сюди, подивіться. Ю-ю-ю. Чуваче, схоже, у будівлі є незадокументований підвальний поверх. Його точно немає в жодному з креслень дому, який я бачив. Можливо, старий льох чи щось подібне. Ніколи не чув, що він тут є. Третій ключ міс Пекертон підходить до цих дверей. Еш має бути там внизу. Сміттєпровід міг вести тільки сюди. Яй-яй, Еш там сидить, бідно. Ху-ху. Ходімо. Яй-яй-яй. Хто би туди зайшов? І ще й там світла нема, ні? Хай погляд наш підкорить небеса і можливості наші хай будуть без меж. Йо-моє, хлопці, де ми прийшли? Що ж, виглядає кепсько. Неймовірно, ця архітектура повинна нараховувати принаймні кілька століть. Кілька століть кривавого сатанізму, до біса потворно. Усе вкрите товстим шаром пилу, що ймовірно означає, що це приміщення наразі покинуте. І було таким вже деякий час. Сподіватимемося, що лиха історія цього місця залишилася в минулому. Сподіваюся. Ну що ж, нам потрібно якось потрапити за ці ворота. Здається, тут немає очевидних механізмів, що відкривають ці величезні грати. Вони мають бути вмонтовані в стіни. Цілком ймовірно, що механізм для керування грат прихований. Нам варто розділитися і оглянути кімнату.
Ну та вже видно, що на підлозі, видиш, що цю зірку можеш крутити. Вона ж стоїть не так, як має стояти. І наші тут ці пірамідки? Типу, чуваче, тут і крок не ступиш, не перечепившись через них. Це бляха боляче. Оглянути. Стара книга в шкіряній палітурці. На обкладинці символ птаха у колі. Текст написаний іншою мовою, тож я не можу його прочитати. Деякі сторінки забризкані кров'ю, а нижній край книги обгорілий. Торкаючись її, відчуваю легке запаморочення, ніби вона виробляє якусь дивну енергію. Сильно. Там щось лежить. Якась банка, що тут таке? Так, йдемо з цю штуку. Ану, я не можу це крутити, ну бляха-муха. Дивись, тут якийсь дивний прохід знизу. Ще одна книжка. Стара книга в шкіряній палітурці з символом голови кози на обкладинці. Текст написаний іншою мовою, а сторінки пахнуть гнилим м'ясом. Ця книга викликає у мене дивно сильне почуття дежавю. Та як та коза в холодильнику, ні? Копія. О, лампочку треба туди поставити. Трохи дивно, що в такому місці є лампочки, мабуть, їх встановили пізніше. Однак ця зелена лампочка особливо захоплює, я ніколи не бачив такої. Як її увімкнути? Чергова загадка, немає видимих перемикачів, я оглянув все навколо. Цікаво, цікаво. Давайте, знаєте що? Тихо. Опа! Увімкнули. А ну, давайте сюди поставимо, у мене ж є одна. Ну, а що ти її туди не ставиш? На ту штуку ж можеш поставити її. І наш тут ці пірамідки? Та чекай, чоловіче. Я хочу якусь лампочку поставити на цю. Або, а, во, тут її місце, точно. Давай лампочку. Не то. Поставити. Включаємо. Чувачі, ці маленькі обеліски стали більшими. О, рычаги! Поглянь. Все, хлопці, відкриваємо. Нажав. А, о, тепер нам треба, щоб це все співпало, поняли? Ладно, давай це покрутимо.
А то не так просто. Давай тако.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
А то і разом все крутиться. То один раз, а ці всі рази пробуємо. <clears throat> 5 раз крутим. Ні, давайте ще раз. Чікс. Погнали туди. Раз. Два. Є! Ідеально. Опа. Пацани, сюди. Пацани. Чікс. Ю-ю-ю. Ходіть, хлопці, я відкрив ворота. Чуваче. Ти що, до серцевого нападу хочеш мене довести? Я з переліку мало не надзюрив штани. Ха-ха-ха. Вибач, я зумів чинити ворот на секунду, але той важіль не хоче триматися на місці. Тоде, можеш постояти на ньому? Ми з Ларі підемо шукати Еша, а ти подбаєш, щоб нас тут не замурувало. Звичайно, я постою. Тод зараз такий, а, йду до хати, поїм, ти ляжеш спати, ти ми будемо тут сидіти. Готовий? Ні. Але ж там точно. Пішли. Будьте обережні ви двоє. Я не хочу ще когось тут втратити. Ну, заходим. О! Схоже, тут два шляхи. Нам варто розділитися. Я боявся, що ти це скажеш. Сильно. Той наліво, той направо, та? Чому подібні речі постійно трапляються зі мною? Давай, давай, Ларі, бігом. А, то я за Ларі граю, нічого собі. Давай, заходь. І так Ларі зайшов. А може тут вийде цей? Може там вийде Саллі? Дідько, це місце схоже на лабіринт. Капець. Одні двері, другі двері, треті двері. Давайте в треті. Яй-яй-яй. Давайте знову в треті. Тут ця штука якась. Це попробуйте все вигадати. Давай все йдемо в треті. А, я вийшов знову тут. Давай, значить, в треті. Ще раз в треті. А тепер давай в другі. А тепер в ці. Ми вернулись назад, в другі. Чекай, чекай, йдемо далі.
Понавигадували. Лиш не кажіть, що ми на самому початку. Вийшли з других? Це капець. Ларі, я не знаю, що тобі порадити. Десь щось треба зробити, я вам кажу. Посередині. Давай, а, в другий бік не можеш. Давай в першу біжи. Яй-яй-яй, ну це ужас. Давай сюди. Капець. Весь, три піраміди, та? Ну, давайте будемо думати так, добре. В третій зайшов. Тут нічого нема. То куди в другу? Тепер давайте в першу. <laughs> Бо теж нічого нема. А тепер? Знову в трету? Йой-йой-йой, я десь зайшов. Добре. Роздивись, він навіть дивитися на це не хоче. Грати закриті. Треба придумати, як відкрити ці дурні ворота. Чекай, зараз, зараз. А що мені, як мені то зробити? Я ж перестрибувати це не можу. О, та камінь постав, чоловіче. Давай, чікс, чікс. Ти ж маєш камінь. А, він не ставить. Ужас. 1, 2, 1, 2. Добре, а тут 3, 2, 1. Коротше, я так понял, це все треба закрити. Тоді двері відкриються. Ну, диви, тут нічого нема. Що ж у мене є в кишені? Ключ, карта, запальничка. Це так вигадали. І тут він нічого, типа, не нажимає більше. Дивись, ті останні вже закритий камінь.
1, 1, 1, 2. Один лишився. А ну давай попробуй відкрити. Ага. Він не хоче навіть думати. О! Як я це відкрив? Я не знаю, як я це відкрив. Воно само відкриє, чесне слово. Ах, то саме починається. Як я там ходив? Я вже не пам'ятаю, як я там ходив. Перший, другий, другий, третій. О! Отака порожня кімната має бути. Ай, не туди. Я вже що, не попаду в ту порожню кімнату, чи що? Тут лежить ця штука. Перший давай. Знову перший давай. В третій давай. Хотів вернутися назад. І в перший давай. Не знаю чого, може то треба в другий. Фу. Я не знаю, яка там логіка. Оглянути. Стара книга в дерев'яній палітурці. Спереду вирізано суцільне чорне коло, виготовлене з іншого виду деревини. Кволі зелені сторінки вкриті намальованими символами. Я не можу їх розібрати, але вони залишають гіркий присмак у роті. Поняли? О! Кубики зараз будуть. Так, двері. Я маю їх відчинити. Та ясно, що маєш. Ай, Ларі, що ми тут робимо? Диви, тут ще одні двері. Так. Давай, давай, я казав, відкриємо. Не знаю як. Я то був зробив, але якось ми були зробили. Щось таке цокали, цокали. Добре, ще одна. Чикс. І ще й не вийшло. Чикс. Давай, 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 давай. Ай, ну що за... Та, давай, давай. Добре. Ні, тут нічого не виходить. Тут щось має вийти. Ні, не вийшло. Може тут щось вийде? Ні, тут не виходить. І останнє не виходить. Ну, одна лишалася.
Дивись. Ай! Капець. Ну і як то? Та просто треба ходити туди-сюди і повести має. Та Салі вже ноги болять, диви. Yes! Я лише сказав, що його ноги болять, все. Відкриваємо двері. І там нас чекає Ларі чи не Ларі? О, Ларі, здоров. Ей, ти вчасно, я думаю, ми повинні одночасно потягнути ці важелі, щоб відчинити ворота. Схоже, ми пройшли по великому колу. Кімната за гратами — саме центр цього місця. Це остання кімната, Еш має бути там. Давай. 3, 4. Нічого собі, а? Що за приколи? Думаю, це дивна шестигранна штука зі столу місіс Пакертон. Це якийсь ключ. О, нічого собі, диви, як засвітилося. Все, Ларі, погнали. Цікаво, що там буде. О, отут кістки. Еш має бути десь тут. Ще один книжковий постамент, але на цьому нічого не лежить. Еш точно десь тут. Вона якраз з такої дірки, певно, впала. Еш. Де ж ти єш? Або лежить. Заснула чи що? Еш, Еш, як ти? Еш. Вона що? Вона ще дихає, давай допоможи мені її підняти. Зараз відійде і буде в шоці, а? Вона отямилась. Що відбувається? Де ми? Чувіхо, ти впала в клятий сміттєпровід. Я думав, ми втратили тебе назавжди. Я такий щасливий, що ми знайшли тебе. Ти в порядку? Здається, так, просто трохи голова паморочиться. І тіло болить, але хоч кістки не зламані, ну принаймні мої. Ех, дідько, Еш, не повіриш, через що ми прийшли, аби знайти тебе. Все завдяки Саллі, у нього сталося чергове видіння. І потім він знайшов старі двері до підвалу, а потім ми спустилися довгими моторошними сходами. А потім ми знайшли цей клятий окультний храм. Чи що це в біса за хрінь? І потім були всі ці головоломки, пастки, лабіринти і Тодд. Тодд тримає для нас відчинені головні ворота. Потрібно до нього повернутися. Ого, це все складно переварити. Повірте, не можу, що щось подібне знаходиться просто під апартаментами. Дякую, що прийшли по мене. Не знаю, що б без вас робила. Прикиньте, за назад би треба йти знов по тих дверях. Це би був ужас.
То що ми робитимемо з усім цим? Місіс Пекертон вбила цілу купу людей, а ковбаса не можна ж просто забити. Точно не можна, судячи з того, що ви мені розповіли про внутрішню кімнату храму та про квартиру місіс Петерсон. Цілком ймовірно, що і вона також була поглиненою окультизмом. Хоч братство вже давно розпалося, вона могла просто натрапити на ці двері, як і ми. Або, можливо, вона його остання членкиня, що вижила і тепер намагається самостійно завершити їхні плани, якими б вони були. Ти ж не думаєш, що вона намагається відродити червоноокого демона, правда? Сподіваюсь, що ні, але якщо так, ми будемо до цього готові. Чорт, ми повинні зупинити її, і бажано до того, як це станеться. Знаю, що йти до місцевих органів не варіант. Можливо, нам варто зв'язатися з поліцією штату чи ФБР. Принаймні цього разу наші батьки не зможуть заперечувати те, що відбувається. Вони допоможуть нам, коли ми покажемо їм, що знаходиться під цим будинком і чим займалася Пекертон. Еш має рацію, цього разу варто залучити наших батьків. А може, нам варто просто вбити її? Що? Місіс Пекертон, може, нам варто просто вбити її, вона стара, тож нічого складного. Ми не можемо просто взяти і когось вбити, Ларі, тоді ми станемо нічим не кращим за неї. Зазвичай я мав би заперечення проти заподіяння комусь шкоди, але в цьому випадку Ларі, можливо, має рацію. Тодд, Ларі, хлопці, ви серйозно? Подумайте про всі дивні, незрозумілі події, які відбувалися в апартаментах Едісона та в Нокфелі загалом. Чим більше я про це думаю, тим менше мені здається, що міс Пекертон працює сама, у неї повинні бути спільники. Це пояснює, чому поліція приховувала подробиці вбивств Чарлі та родини Голмс. Невідомо, як далеко розповзлася ця гниль. Дідько, думаю, це досить логічно. Сале, ти сьогодні вже говорив про щось подібне. Не знаю, можливо, цього разу нам і справді доведеться справлятися самим. Можливо. Знаєте, найсерйозніші проблеми звичайних підлітків. Всякі дрібничі на кшталт популярності та красивої зачіски. Але в нас все по-іншому. Схоже, ми повинні турбуватися про порятунок світу. <laughs> Оце так знайшли підвальчик, ні? А я думаю, я вже всі апартаменти пройшов. О, далі ця. То що трапилося? Ми вирішили, що ранок покаже, що вечір не скаже. Він якраз майже настав, і всі були надзвичайно виснажені. А вчителька, що ви вирішили, піти до поліції? Нам не довелося. Як виявилось, того вечора Пекертон потрапила в аварію дорогою додому. Внаслідок зіткнення вона та інший водій загинули. Ого, як зручно. Можете перевірити це самі, якщо мені ви не вірите. Наступного дня першу сторінку газет прикрашав заголовок: усіма улюблена вчителька середньої загальноосвітньої школи Ноквела була вбита п'яним водієм. Але, звичайно, ви нічого не знайдете про трупи в її квартирі або про те, як вона годувала учнів людським м'ясом. Все це приховали. Зрозуміло. Мені байдуже, якщо ви не вірите. Це правда, а ви обіцяли пустити в етер повну історію.
Не хвилюйтесь, Сале, все вийде в етер повністю. Я завжди тримаю слово і думаю, що глядачам буде дуже цікаво послухати вашу розповідь. Зараз усі стежать за вами. Ви з великою любов'ю розповідали про свою подругу Ешлі. Я так розумію, ви з нею були дуже близькі. Ви навіть вважали її однією зі своїх найкращих друзів, як і Ларі Джонсона з Тодом. Правильно?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Так. А ви бачили ось це? А що там пише? Sally Face вбивця, засідання суду сьогодні. У справі масового вбивства, включно з усією своєю судимого джерела повідомляє, що прокурор викличе Ешлі Кемпбелл для надання свідчень проти вбивці. Sally Face. Кемпбелл – давня подруга підсудного. Кажуть, вони були дуже близькими у старшій школі. То що вона має робити? Все, кидай геть ту газету. Молодець. А що з Тодом? Ви обіцяли розповісти мені про Тода. О, так, звичайно. Вчора ми знімали сюжет про Моррісона. Він досі у лікарні після того, що сталося цієї ночі. Він все ще не в собі, не реагує, не розмовляє, тому ми не змогли з ним поспілкуватися і здебільшого вели діалог із його лікарем. Мені жаль, Сале, але вочевидь Моррісон не стає краще. Насправді його стан лише погіршується. Кажуть, що шкода, завдана йому тієї ночі, незворотна. Йой, Тод, бідний. <laughs> Бороду запустив. Він не відрізняє фантазію від реальності, і все, що він хоче, це померти. Коли йому відмовляють у смерті, він починає поводитись надзвичайно агресивно. Я мушу йому допомогти, я мушу якось йому допомогти. Навіть лікарі та кваліфіковані спеціалісти не можуть допомогти Тоду. Як ви збираєтеся це зробити? Я знаю правду. Я знаю, що сталося насправді. Я знаю, що не так з Тодом. А що з Тодом сталося? Йо-моє! То в мене тут чертяка вселився? Це тріндець. Оце очиська в Тода, ні? Ай-яй-яй-яй. Шкода, шкода Тода. Що, глава завершена? Апартаменти Едісона, хтось на гітарі грає. Може, то Ларі? А, ні, Салі. Валет музон. Чу-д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 у. Щось червоніється, якісь кроваки. Поліція приїхала. То мене типа так заарештували вроді. 3:33. Я прокинувся, я вже прокинувся. А що далі? Вихід? Куда вихід? Як вихід? Ха, сила. Хто ти? Я. Лорд Вельзервуд. Ова, справді? Ні, це прізвисько, дане мені моєю ріднею. <laughs> Що він там меле? Якийсь чортяк, диви, там 6 на квартирі. Зараз повернусь. Якийсь віршик мені розказував один. О, тут далі загадки. Ладно, на цьому серію завершуємо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій.
Як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Далі буде ще. Всім па-па.
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.